У мене був дорослий син Антон. Ні дружини, ні онуків, а так хотілося онуків. Син завжди вважав, що одружитися треба один раз і назавжди. Він говорив: «Хочу таку любов, як у вас з татом, на все життя». Ми з чоловіком одружилися, коли мені було 18, а йому 20. Ось і жили разом в любові та злагоді. У нас своя квартира, у сина своя. Дзвонить син і каже, що разом з другом Іваном поїдуть відпочивати на море, а по приїзді він обіцяв купити нам путівки, і ми поїдемо відпочинемо. Син ніколи про нас не забував. Ось проходить днів 10, дзвонить Антон і каже, що зустрів дівчину. Вона з дитячого будинку, освіти немає, працює продавцем морозива. Я була не в собі. Яка ще така продавщиця? Вона не пара нашому синові, без освіти, тим більше з дитячого будинку. Антон, захлинаючись, розповідав, яка вона добра, красива і взагалі найкраща. Ми подумали, ну гаразд, приїде, тоді поговоримо. Чоловік цю новину сприйняв спокійно. Ти ж онуків хотіла, ось і будуть, а освіту отримає. Невже ж ми їй не допоможемо? Не пощастило моєму хлопчикові. Літак, на якому він летів, впав при посадці. В одну мить мій з чоловіком світ перетворився у чорну пляму. Ми були дуже самотні. Вранці встали, поїли, пішли на роботу, прийшли, повечеряли, подивилися телевізор і спати. І робили ми це все мовчки. Пройшли роки, ми на пенсії, сидимо вдома, не працюємо. І в один з чергових чорних днів пролунав дзвінок у двері. Я відкрила і обімліла. На порозі стояв молодий чоловік, як наш Антон в 20-річному віці, а поруч з ним молода і красива жінка. Я почала кричати, плакати, і підійшов мій чоловік. Коли він побачив молодого чоловіка, то став як укопаний. Він представився Антоном, представив свою супутницю, сказав, що це його мама і звуть її Олена. Я запросила їх в квартиру, поставила чайник, і коли ми сіли пити чай, Олена розповіла, що познайомилася з Антоном на морі. Вона торгувала морозивом і що вона та сама Олена, на якій хотів одружитися їх син. Вона на початку подумала, що Антон її покинув, а потім дізналася про те, що його не стало. До цього часу вона дізналася, що чекає на дитину. Приїжджати до них вона не хотіла, щоб не подумали, що вона приїхала через квартиру. Народила хлопчика і назвала його на честь батька – Антоном. У неї був дядько, який завжди їй допомагав.
Вона закінчила медичний інститут, працює лікарем у відділенні реанімації. Заміж вона так і не вийшла. Такого, як Антон, їй більше не зустрічався. Син, дізнавшись, що у нього є дідусь і бабуся, захотів з ними зустрітися. Ми з чоловіком сиділи і не могли слово сказати, всі дивилися на Антона молодшого. Чоловік не витримав і сказав: «Спасибі, що приїхала до нас із сином, але потрібно було зробити це набагато раніше. Але все одно, велике тобі спасибі». На сімейній нараді ми вирішили, що Олена переведеться до Києва і працюватиме тут. Онук теж переведеться до університету, будемо жити однією сім'єю. Наше життя стало різнобарвним, живим, щасливим. Невістка виявилася доброю та порядною дівчиною. Ми готуємося до весілля онука, і у нас у всіх все добре. Не вистачає, звичайно, сина, але онук заповнює цю втрату. Любіть, бережіть себе і своїх близьких, і дорожіть кожною хвилиною, проведеною з близькими і рідними вам людьми.